Ігор Григоров – семирічний хлопчик із Харківської області, який втратив батька на початку війни. Ще до повномасштабного вторгнення протягом п'яти років його батько був військовослужбовцем, тому син ріс, майже не бачивши його. Але завжди знав, що татко – справжній герой та захисник. Хлопчик дуже цим пишався і пишається. Мріє вирости та стати теж військовим. Мамі та сину довелося залишити рідну домівку та набути статусу В П О. Більше півтора року хлопчик не бачив свого татка, а рік тому його взагалі визнали зниклим безвісти. Незважаючи на це, родина не втрачає надію, що він живий і що вони скоро побачаться. Ігор не відмовився від своєї мрії, а навпаки говорить, що зробить все можливе, щоб батько ним пишався. Півроку тому хлопчик став підопічним фонду «Діти Героїв», який всіляко підтримує родину. Сергій – хлопчик з міста Сєвєродонецьк Луганської області, йому вісім років. Це особлива дитина, яка потребує постійної уваги. До війни у нього був тато, який обожнював його, піклувався, підтримував, вчив. Але війна забрала тата. Він загинув під час обстрілу. Малий важко пережив втрату батька. Він досі не до кінця розуміє, що тато не прийде. Але життя триває, дитина росте, розвивається. Сергій любить малювати, ліпити з пластиліну. А найбільше він обожнює воду, дуже любить плавати і пірнати. Незважаючи на свій діагноз, він позитивна, добра, енергійна дитина. Ми не можемо змінити минуле, але ми, дорослі, можемо створити для цих дітей теперішнє, яке вони запам'ятають.
Мене звати Анастасія. Я менеджер туристичної компанії «Полечу, куди хочу». Ми знаємо, як подорожі лікують, а враження від теплого моря та сонця обіймають душу і тіло. І ми маємо для цих діток та їх мам сюрприз.
Привіт! Привіт! Ми вас вітаємо і от вам такі невеличкі презенти. Тримайте.
Привіт! Ну як ви?
Нормально.
Ви знаєте, чому я тут? Знаєте, що мрії збуваються? Знаєте, що за кожною поганою подією наступає класний кінець? Чудовий, да? У мене є невеличкі подарунки. Вмієте читати, хлопці?
Ще ні.
Да? Ну давайте спробуємо.
Мо.
Мо!
Ля.
На море ми їдемо!
Звісно, тобі путівку дали, ми їдемо на море. Ура! Клас! Ура! Давай.
Соціалізація – один із напрямків підтримки фонду «Діти Героїв», організація відпочинку та подорожі, втілення дитячих мрій, дитячі табори, виїзди за кордон. Все це стало можливо завдяки підтримки «Полечу, куди хочу» фонду «Дітей Героїв».